Десятки містян, близькі, колеги та бойові побратими вишукувались у коридор пошани поблизу рідного будинку захисника Андрія Шпильова, криворізького нацгвардійця, який був вірним присязі до свого останнього подиху.
Ми віримо, що ті наші хлопці, що наш воїн Андрій пішли прямо до небесних осель, приєдналися до небесного воїнства і там з небес продовжують нас захищати своїми крильми. Тому що, віддавши найдорожче, що мали, виконали вони заповідь любові до ближнього.
Життя воїна трагічно обірвалося четвертого травня під час бойових дій на Донецькому напрямку. З квітами у колі найрідніших людей Андрія проводять в останню путь до Алеї Слави, де спочивають його земляки, мужні захисники кожного з нас. Андрій народився, жив та працював у рідному Кривому Розі. Після закінчення дев'яти класів чоловік вступив до коксохімічного технікуму. Після випуску Андрій закономірно продовжив свою професійну діяльність на металургійному комбінаті. Звідти його призвали до прикордонних військ. По закінченні строкової служби повернувся до виробництва, аж поки не почалася повномасштабна війна.
Коли почалася в чотирнадцятому году АТО, це війна, там був, як то називається, ну, то есть забронірований не що. А тут двадцять четвертого числа лютого повестка призвали і пішов зразу служити. Ну, все. Починав тут, з Кривого Рога, Херсон, потім в Львові учебка, в Румунії. Ну і Донецьк.
З двадцять четвертого лютого нацгвардієць встиг побувати у кількох містах. Спочатку на блокпостах боронив шляхи до Кривого Рогу, далі Херсонщина, а нещодавно Андрія перевели на Донеччину.
Ми багато де були, ми на Херсоні були дві каденції на нулі, потім остання була на Урожайному, на Донецькій області. Получається, там нас періодично міняли, ми заїхали трохи раніше. Ми заїхали тринадцятого февраля, ну, ми там вже були три місяці. Вони заїхали буквально недавно. Росіяни з весни почали активно наступати.
На Донеччині спочилий захисник служив у кулеметному розрахунку на Браунінгу. четвертого травня його позицію виявили вороги та атакували еф пі ві дроном. З трьох воїнів вижити зміг лише один. Шансів на порятунок Андрія не було.
І, власне, вся Україна прощалася з мужнім воїном, вірним сином України.
Ми, українці, маємо пам'ятати і кожної хвилини бути достойними цих жертв. Пам'ятати, якою ціною дається нам ця свобода. І, власне, всі разом, єдиним організмом йти до перемоги. Кожен на своєму місці.
Молодший сержант Андрій був одружений та має двох синів. Чоловік ще мав чимало планів на майбутнє, яким, втім, не судилося бути втіленими у життя. Вічна пам'ять оборонцеві. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.